Ваші втрачені можливості, таланти, здібності, ключ розвитку, Taro розклад. Невдала безліка співпраця, де ніхто не відобразився би яскраво, мета не набула би чинності у сенсі привернення уваги до виключних результатів. Хтось помилився, всі розгубились. Не вдалося зруйнувати щось словом, реченням, піснею, яка не відбулася, твором або діалогом, мета піти в розріз не здійснилася. Не вдалося пережити здійснення ідей, якогось тихого передбачення або опинитися у стані випадкової фізичної вагітності без підтримки самих надійних партнерів на тлі сміливого, довгого очікування, яке не закінчилось би наявним результатом в силу моральної протидії в стані помилкового рішучого знецінювання умовного обранця, який вміло ублажає, балує, обіцяє найкращі обіцянки. Сила зріста лінії успіха, дохіда, зовнішнє перетворення вдаються завдяки частої супутниці вдачі, яка впевнено супроводжує події, де рішуче отримуються переваги вибору. На той момент зупиняється життєва мить. У саме зручний збіг для відтворення гігантських змін, виправдання недоліків, наче колдовською паличкою, технічним або моральним перезавантаженням. Відчуваєте себе королевою миру з усім суспільним прогресом, не помічаючи цього, наче так і повинно відбуватись. Не піклуєтесь про нестачі, самозручність наздогнала вас, наділила ейфорією. Через задоволення, непомітно для себе, ви отримуєте все, що вам потрібно, не втрачаєте сон. Навпаки, перебуваєте у затяжному моменті зручних зручностей, відпочинку тіла і душі, коли перевтома не загрожує. Не впадаєте в залежність від аб'юзу улюблених серцеєдів. Чоловіків оцінюєте занадто тверезо. Доречні в перебуванні наодинці, у натовпі не втрачаєте розуміння всієї своєї цінності та маєте безліч виповнившихся мрій, виповнюються бажання, які поділяють події на до та після. Ключ розвитку – стоп любов. Кінець відносинам.